І всім привіт! Сьогодні буде перший гайд на третє море. Як ви знаєте, я вже всі зняв гайди на друге. Ну і звичайно, що сьогодні буде перший гайд на третє море. Сьогодні я покажу, де отримати всі пушки в третьому морі, а також е, мене підписник просив показати, де гача від порта. Так що давайте я спочатку покажу, де гача, е, а потім вже про- покажу, де як і як отримати всі пушки, е, типа е, в третьому морі. Їх є- пушок є всього-навсього три штуки. Ну а тепер давайте я спочатку знімлю того. Так, е, чувак, той, що мене просив, е, Матвій, во. Е, коротше, отут і порт, як ти бачиш. І, е, коротше, ти від порта йдеш рівно зараз за мною, добре? Коротше, просто йди, во- прям, е, коротше, я буду е, відступати, коротше, і ти будеш бачити, куди я йду. Е, ну, коротше, якщо ти там шариш по островах, то я скажу тобі, на якому острові, то на острові Черепаха. Е, так що просто йди і е, по то, тій ж самій дорозі, вон там порт, як бачиш, і йди по тій ж самій дорозі, е, як я. І якщо у тебе є лодка, то пливи на лодці. Якщо у тебе, допустим, якийсь є, типу, фрукт, як я можу, типу, ходити по воді, то йди по воді. Якщо у тебе є портал, то floating turtle. Ну, типу, по-англійськи. Так, ну во замок на морі. Якщо що, оцей во острів, то теж важливий доволі такий острів. А от там е, черепаха. Там тіки, там е, замок, типу, п- привидів, там дерево, там гідра, яка в мене зараз чомусь не грузить. Е, так, коротше, ну вон, коротше, як ти бачиш, попереді мене черепаха. Так що йдеш рівно на черепаху, і зараз я тобі покажу, де там м, знаходиться е, той во. Гача. Е, так що, коротше, думаю, ну вон, черепаха, думаю, скла... А, вон ще є, типа, кейк острова. Ну, е, в принципі, от всі острова, а якщо що, що, то, типа, кажи. Ну, а я йду зараз, е, піднімаюсь на досить такий гігантський ос- острів. Скажімо так, найдуже гігантський острів. Може, навіть найбільший в. е, Ні, не найбільший. В третьому морі гідра найбільша. Е, так. Е, піднімаємося сюди. Ну, коротше, і тут їх дофігіще всякої, всякої аксесуарів, всяких приколюх. І йдеш рівно на оцього, на оцей мансіон. Вот, типа, вот цей мансіон, вот там, де я зараз стріляю. Коротше, вот. Ну во, в принципі, от такий будиночок. Е, і давай я віддалю камеру, щоб ти все побачив. Е, якщо хто ще, крім е, мого підписника, ще не знає, теж буде корисно. Так що то е, непогана така інформація. І, в принципі, заходиш в цей будиночок, е, і вот тут і гача. Е, тут і є, типа, блокс фрут ділі. До речі, давайте чекнемо, що зараз продається. Е, зараз продається. Ну, боже, я налякався Falcon Progress. Так, зараз продається, в принципі, нічого особого.